Зробити всі комунальні заклади області доступними для дітей з інвалідністю та ввести додаткові щомісячні виплати на дітей загиблих військових з багатодітних родин. Такі рішення підтримали депутати під час засідання постійної комісії Полтавської обласної ради з питань охорони здоров'я та соцзахисту населення.
Розглядались в тому числі питання соціального захисту, питання внесення змін в програми щодо соціально-медичного, я б так сказав, забезпечення і розширення видів соціальної допомоги, в тому числі сім'ям загиблих, особам, які потребують додаткового захисту. Це мова йде про соціальну підтримку, соціальну допомогу, крім державної. Далі буде обговорення на бюджетній комісії і, відповідно, виноситься в сесійну залу.
На засідання сесії обласної ради підготовлено проект доповнення, який стосується виключно підвищення рівня соціального захисту дітей. І прошу їх підтримати. Значить, перша зміна стосується впровадження заходів доступності для дітей з інвалідністю, для користування всіма закладами обласної комунальної власності спортивно-оздоровчого напрямку, в тому числі Центру спортивної підготовки. Друга зміна, і теж прошу підтримати, стосується запровадження додаткової щомісячної адресної допомоги на дітей загиблих, померлих захисників і захисниць України з багатодітних сімей.
Наразі в області 374 дитини отримують щомісячну допомогу з обласного бюджету у розмірі 2589 гривень.
Було звернення депутатів щодо більш адресного і весомого підходу до вказаних сімей, які мають статус одночасно і сім'ї, багатодітної сім'ї. У нас таких 17 дітей, 17 сімей, і просимо встановити додаткову виплату в розмірі 2 тисячі гривень на кожну дитину, яка навчається в закладах професійно-професійно-технічної, фахової, передвищої і вищої освіти.
Підтримали депутати комплексну програму реабілітації, інтеграції та соціального захисту захисників і захисниць України, членів сімей загиблих Полтавської області на 2023-2025 роки, що передбачає послугу соціального відновлення інвалідів війни спільно з членами їхніх родин. Реабілітація у складі сім'ї найрезультативніша, зазначили на засіданні. Для кожної родини працюватимуть індивідуальні програми.
На сьогоднішній день у нас вже в органах соціального захисту населення значить, одержують державні соціальні пільги 196 осіб, які мають статус інваліда війни після 24 лютого. 649 сімей у нас мають статус сім'ї загиблого.
Крім цього, розглянули проєкт рішення обласної ради про визначення статутного капіталу Полтавського обласного клінічного госпіталя для ветеранів війни.
Привести відповідність і передати вже передавальні акти по госпіталю Нашого ветерана війни до обласної клінічної лікарні.
А перед розглядом порядку денного депутатку Полтавської обласної ради Ольгу Величко нагородили подякою від голови Верховної Ради України. Почесну відзнаку їй передав перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Нагородити подякою голови Верховної Ради України за значний особистий внесок у соціально-економічний розвиток регіону, активну волонтерську і громадську діяльність, сумлінну працю та високий професіоналізм Величка Ольгу Володимирівну, заступника директора ТОВ «Астра Альянс», депутата Полтавської обласної ради восьмого скликання, волонтера.